Why you upset like Cinderella teens? You should see the things I finish inside these denim jeans.
Друзі, привіт! Ви на каналі 1win Partners, а 1win Partners у Дубаї. З вами Лєра. Сьогодні я стану вашим провідником у світ Рафахія Тон.
Can't hang, bitch, I'm fucking gone. I got people down from the jump, better know your bonds. I got
Дубай – місто виключно для мільйонерів. Та як живуть тут ті, кому не пощастило народитися в сім'ї шейхів, а головне, що тут з арбітражем.
They don't talk that talk, they just type fast. Yeah, we real life, coolest.
Я поки закину речі в готель, а ви ставте лайки та підписуйтесь.
Like where my lighter at, boy, I got a flight to cash. Through these ups and these downs.
І так, Дубай. Це місто почало розвиватися у 70-ті роки минулого століття, коли воно приєдналося до Еміратів та тут знайшли покладені нафти. І ось у 24-му році тут одні з самих дорогих готелей світу, черги до бутіків Louis Vuitton та кав'ярні, де можна знайти напої з золотом майже на кожному кроці. Але Дубай був таким не завжди. У 19 столітті тут було поселення збирачів перлів. Можливо, тому Дубай перлина Сходу. <laughs> Вибачте. А ще декілька речей, які потрібно знати кожному, хто хоче завітати до Дубай. Тут не можна фотографувати людей без їхнього дозволу та відома. А ще тут повністю заборонені іграшки для дорослих. Тому на огляді в аеропорту обов'язково пред'явіть довідку від хірурга, що вам просто потрібен масажер для шиї. Плюс тут найвища будівля у світі. Ти не арбітражник, якщо в тебе немає фото на Бурдж-Халіфа. Або на фоні пустелі. До речі, про неї. Привіт!
Привіт.
Як справи? Рада тебе знову бачити. Як доїхав?
Добре, я теж. Круто.
Чи задумувався ти хоч раз про те, щоб приїхати сюди в Дубай жити?
Спочатку мені дуже сподобалося, тому що це ну, достатньо холодна, але красива архітектура. Але потім я зрозумів, що все ж таки я не можу жити в жаркому кліматі, і є багато нюансів з точки зору людей, мені щось спокійніше потрібно.
Назви топ-причини відвідати Дубай, якщо ми не будемо враховувати конференції.
Тут є на що подивитися. 100% треба побачити Бурдж-Халіф, пальм шейхів, мабуть, так.
Шейхів. <laughs>
Але вчора я думав про таку історію, що не кожна людина в вбранні шейх, а не кожен арбітражник у Louis Vuitton – це багатий, <laughs> багатий арбітражник, так.
Так. Луї Вітон. Арбітражник. Якщо не секрет, скажи, будь ласка, який бюджет ти закладав собі, щоб відвідати Дубай, щоб приїхати сюди?
Я думаю, що для Дубай комфортна історія – це від 200 до 500 доларів, але ж на день, так.
На день.
Але це дуже рандомна цифра, тому що якщо нас понесе, ми знаємо, як ми можемо гуляти, то Може все бути більше, а якщо ти, ну, як зараз я, наприклад, я не буду на всі тусовки їздити, і тому що я просто трохи, трохи хочу відпочити і в light режимі попрацювати.
Яка найкраща конфа саме для партнерки?
Саме для партнерки найкраща конфа, для гемблової партнерки. А найкраща конфа, я вважаю, це ICE та IGB.
А для вебмастера?
Для вебмастера, дивлячись, які цілі він для себе ставить, тому що якщо ти хочеш знайти solution и, тобто аккаунти, нові вертикалі, то це Ava. Ava в цьому плані дуже крута. Якщо ти хочеш знайти нові продукти та розширити offerwall свій, то це IGB та ICE.
А як ти вважаєш, чи варто вебмастерам з вертикалі гемблінгу відвідувати непрофільні конференції?
Так, обов'язково варто, тому що ти в першу чергу бачиш, як розвиваються інші вертикалі, чи треба тобі диверсифікувати цю історію, чи може тобі треба тестувати нові вертикалі. Та ти можеш знайти якісь нестандартні рішення, яких мало знайти на гемблових. Тобто, тому що на гемблових це здебільшого історія про продукт, а на непрофільних це комплекс solution ів.
Розкажи, будь ласка, як ти визначаєш потенційно прибуткові джерела трафіку для себе?
В першу чергу це окупаємість трафіку. Ну, якщо брати сторону партнерки, то це і продукту, так, то ти дивишся на окупаємість трафіку. А якщо з точки зору медіабайнгу, то це ROI та якість, яку ти можеш давати. Ну, в цілому і для партнерської програми якість — це другий фактор, який дуже важливий.
Скажи, будь ласка, які методики рентабельності в арбітражі ти вважаєш ключовими?
Ну, головна методика рентабельності — це якість трафіку. Тобто, якщо гарний трафік, це гарна окупаємість трафіку, і у всіх він-він. Партнерська програма або рекомендавець дає великі капи і дає гарні ставки, а вебмастер може заробляти великі гроші, отримуючи великий ROI.
А в яких вертикалях найпростіше та так скажімо так, лайтовіше знайти трафік та почати працювати з арбітражником?
Зараз тренд дуже прикольний — це УБТ трафік, це Instagram та TikTok.
Ти сказав про тренди. Чи є якісь нові тренди в цьому році в сфері арбітражу?
Я думаю, що основний тренд — це все ж таки influence, тому що дуже багато в цю сторону роблять акценту. Так, він вже не перший рік, але я думаю, що в цьому році дуже багато інфлюенсерів, саме стрімерів з'явиться, і об'єм трафіку буде більше.
Дуже тобі дякую за такі змістові відповіді, за твою відкритість і в цілому за те, що ти до нас прийшов на інтерв'ю. Пустелю ми вже побачили, а тепер поїдемо туди, де ми ще не були.
Привет.
Я передаю всем привет своим подписчикам. Оставайтесь с нами, мы сегодня будем делать ураган.
Азир, привет.
Привет.
Как твой день, как дела?
Отлично, все круто.
Расскажи, пожалуйста, нашим зрителям, ты впервые в Дубае?
Нет, не первые.
Сильно изменился город с твоей последней поездки?
Ну, последняя поездка была это год назад. И тяжело что-то сказать, но вот за 5 лет она на самом деле стала ну, серьезной такой страной, которая центрально, скажем, финансовые есть решения, много безопасности центрально стала и, в принципе, технологическая даже стала одной из центральных стран.
Мгм. А какие отличия в культуре тебя удивляют больше всего в Дубае?
Ну, Дубай, <laughs> конечно, вообще специфическая как бы страна, и тут же как бы религии. Меня больше всего на самом деле удивляет то, что да, как бы Дубай — это одни из, скажем так, Эмиратов более продвинутых, да, но на самом-то деле все равно у них культура, она как бы как и на законодательном уровне, как и моральном уровне, да, достаточно такая серьезно контролируемая.
Мгм. Мгм.
И несмотря на это все, они могут принимать, не знаю, сколько там национальность сейчас, там 100, может 200, там 300, да, они принимают разные культуры, придерживаясь своей культуры обязательно и не ограничивая, в принципе, других.
200, по-моему, что-то такое, да. Как тебе инфраструктура и уровень сервиса? Как ты считаешь, он стоит своих денег?
Да и да, думаю, что стоит более чем и моих, и, наверное, твоих. <laughs>
То есть тебе нравится больше, чем в Европе, больше, чем в странах СНГ?
Да, конечно.
Скажи, пожалуйста, как ты определяешь лучшее сочетание контента и креатива в гэмбле?
Думаю, что исходя это продукта, исходя, скажем, мероприятий, возможно, да, локальных, креативы, прилы, даже бонусы, сделать это единым стилистикой, единой воронкой.
Мгм. Мгм. А как их определить? Вот, например, если ты начинающий и ты не знаешь, ну, ты вошел в рынок, по каким метрикам ты можешь определить, что это вот хороший креатив, и он может зайти?
Мгм. По поводу метриков там каких-то, я так скажу, если ты сказал про начинающих, я совет дам, что лучше ему 2 часа проанализировать менталитет, гео, продукт, чем расхлебывать 30 дней минуса.
Как ты находишь необычные тренды для залива в гэмбле? Экстрасенсы или все-таки есть какие-то методы?
Слушай, ну, наверное, уже пора об этом признаться. У нас <laughs> есть в команде нурологи и тарологи.
Как ты считаешь, за прошлый год в нашей сфере гемблинга конкурентный рынок сильно вырос?
Да он вернул просто как бы обратно исходное положение, я считаю, что он в принципе был и так нормально, была перемена, и сейчас просто вернулся на исходную точку свою.
То есть он колебается.
Да, это нормально.
Азир, расскажешь нам, как ты видишь развитие своего холдинга и какие направления ты в целом планируешь развивать в ближайшие годы?
Направление, я думаю, что мы придем к тому, что будет всего лишь 50% аффилейтные как бы направления, потому что мы сейчас рассматриваем другие еще направления.
Угу. Угу.
Вот. Ну, в принципе, это основное, то есть развиваться в других еще направлениях, да.
Направления. Мгм. А какие? Секрет? Пока что не поделишься?
Пока что, да, секрет такой.
Хорошо. Когда нам ждать выхода на IPO?
Ой, да вы что, IPO это вообще там, с тем учетом, что столько урегуляции выходит в течение там месяца, года, а я скажу, что это только провоцирует людей работать в костыльном режиме. Если костыльный режим, то какого IPO не будет. Тем более игорной индустрии, я думаю, это вообще, ну, у нас так точно не будет.
Угу. Ты музыкой занимался?
Да.
Писал сам и читал?
Да.
Серьезно? Давно это было?
Да, давно. Я не знаю, как это так случилось, когда мне пришла мысль так.
Это был рэпчик?
Да.
Прикольно. Попрошу оценить заставочку, можно показать?
Это кто-то, ну, это как-то так залили, не знаю.
Ну що, друзі, 1win, як завжди, в сенсі дуже добре. Я б таке носила на пальці як колечко, а ще краще у браслеті. Бажано в сріблі або золоті. Тому, колеги, запам'ятайте, щоб потім не думати, що дарувати мені на день народження від компанії. Настюш, розкажи, будь ласка, які плани в 1win на цей рік?
Взагалі дуже грандіозні плани. Ми плануємо участь в багатьох конференціях саме на теренах України, а також виходить на нове гео, це Варшава.
Розкажи, будь ласка, що у нас сьогодні із мерча?
У нас дуже багато сьогодні чого з мерча, ви можете це побачити. Наші мішки, барбріки, чохли, носочки, брелочки, також шопери класні, футболочки, можете побачити їх на всіх менеджерах. А чому ти оце не футболочки? Я це не зрозуміла.
А я це в образі бачу. Розкажи, будь ласка, що не секрет, скільки коштував стенд?
Думаю, ми на цьому завершимо інтерв'ю.
Поліна, підскажи, будь ласка, коли нам чекати на легалізацію казино в Арабських Еміратах?
На мою думку, дивлячись на те, що в них є своя віра, яка не припускає те, що грати в казино, гемблінг взагалі і так далі, це неприпустимо, тому я думаю, що найближчим часом це неможливо.
Тобто гембла теж думає, що не буде легалізована.
Думаю, да.
Як ти вважаєш, Дубай – це лише місто для мільйонерів?
Я думаю, що ні. Тобто тобі потрібно мати Якби нормальний дохід, але це дуже сильно залежить від твого рівня життя, тобто від твоїх бажань.
Які речі потрібно знати тим, хто збирається лити на Арабські Емірати?
Я думаю, що це залежить, звісно, від вертикалі, від ніші, з якими вони працюють, тому що, як я казала раніше, гемблінг, ну, мабуть, це буде дуже важко і дуже дорого. Якщо це якісь білі ніші, то, звісно, вивчати цільову аудиторію, вивчати їх культурні звички, тобто треба максимально якось будь-яким гео треба ознайомитись максимально детально, аби просто не злити свій бюджет.
Дубай — це місто лише для мільйонерів?
Я вважаю, ні. Тут дуже різні ком'юніті, тут кожен знайде для себе щось своє, тому я вважаю, що ні.
Привіт, як тобі конференція?
Привіт, день чудово. Це вже другий день нашої конференції, власне, тому трошечки важко після афтепаті, але в цілому, як і всі. Конференція круто, ось масштаб трошки менше, ніж на Мальці зазвичай, але побачити всіх друзів, побачити знайомих, прям круто.
По всім уже пройшлась.
Так, пройшлась по всім, всіх побачила, мерч зібрала, все як завжди.
Скажи, будь ласка, чи є особливості в HR в сфері арбітражу?
Звісно, воно дуже відрізняється від інших сфер. Власне, ось у мене в рекрутинговій агенції ми працюємо коли з рекрутерами, навіть на фріланс основі, ми завжди проводимо навчальні якісь тренінги, пишемо мануали, тому що дуже відрізняється, є свої особливості, і в першу чергу, напевно, це стосується людей. Тобто у нас люди дуже особливі такі. Ну, якби, якщо ти працюєш з байерами по 19, по 20 років, які заробляють по 50 тисяч доларів в місяць, це, знаєш, є трошки питаннячка до таких людей. <laughs>
Як утримувати в команді топового афа, якщо його хантять конкуренти?
Слухай, насправді дуже класно, дуже гарне питання. Мені здається, що все залежить від команди, від компанії, в якій працюють люди. У нас дуже така вузенька сфера, і просто люди... Зразу видно, хто бігає між командами, зразу видно, хто довго працює, зразу видно результати людей, це все можна взнати. Дуже мало, скажімо так, топів, ну якби не то, що мало, якби їх обмежена кількість, і ти завжди можеш написати напряму людині, тому що всі є в соцмережах, тобто дуже...
Всі всіх знають.
Да, всі всіх знають, да. І мені здається, що тут справа... Ну, не знаю, тут не втримати грошима, тут не втримати оцими, знаєте, печеньками в офісі там, чи ще чимось таким. Мені здається, що це якийсь корпоративний дух командний, це відношення, да, це цінності, це відношення саме до своїх співробітників. Да, має сплочати команду, тобто C-level і всі топи, вони мають бути дуже близькі до овнера і дуже близькі до ось цієї командної культури. Тоді буде і утримання гарне. А просто так, знаєте, зарплату зараз є дуже багато команд, які: ой, ми тобі дамо просто в два рази більше. Якщо людина така: о, клас, там в два рази більше, все, поки я побігла, то це, ну, якби, по-перше, про це зразу буде все, ну, відомо на ринку в нас, а далі ви розумієте, ось якось так.
Таке собі.
Привіт, як твій день, як конференція?
Привіт, все класно, день дуже чудовий, краще, ніж вчора, тому що вчора перший день був, перший завжди складний, треба все запустити, зробити, щоб все працювало. Сьогодні вже більш такий релаксовий.
Що порадиш організаторам Сігми поліпшити на конференції наступного року? Знаєш, у тебе є класна історія, може, якраз нашим глядачам розповісти.
Я, короче, да, давай, я не те, що пораджу, я розкажу цілу історію. Коротше, ми сиділи пару днів тому в готелі, і я постійно жаліюся, тому що Сігма, давайте так, Сігма — це саме тусовочна конфа із всіх гемблових. І дуже важко прокидатися рано, тому що я head of events, я маю бути на стенді заздалегідь. І дуже важко прокидатися рано. І Сігма робить конференцію на 9 ранку. This is bullshit, like, ну, не, так не має бути, це несправедливо.
Не принесувати.
І я завжди це казав організаторам, а потім я сидів, я взяв листочок, аркуш, написав ручкою "Please stop starting Sigmas at 9 a.m." Написав один аркуш, якісь люди сиділи поруч, дівчата з України також. Вони: "О, класна ідея", теж написали аркуш. Ми почали фотити, кидати в чат. Ці аркуші потім знайшов Еман, сфотався цим аркушем, і потім каже: "Блін, чувак, ну ідея насправді непогана, давай зробимо". І вони прислали зйомочну групу, і я зібрав більше 20 людей, які на камеру сказали "Please stop starting Sigmas at 9 a.m." І здається, якщо все буде добре, і Еман таки це зробить, я сподіваюся дуже, що Сігма Мальта буде на 10, а не на 9. І це дуже допоможе всій індустрії трошки більше сну. Так що, якщо ви поспите трошки більше на Мальті, аніж ви робите зазвичай, то це трошки я до цього додався.
Зазвичай.
<laughs>
Це топ рекомендації, на твою думку, як розрекламувати себе прям топово на конференції, щоб всі запам'ятали тебе, твій бренд.
Розрекламуватися топово. Ну, по-перше, зробіть прикольний стенд. А по-друге, розумно використовуйте брендинг. Наприклад, я помітив, це не перша конфа. От тут ходили дві дівчинки з великими крилами в золотих сукнях.
Бачила, так.
Але який він бренд? Ніхто не знає, тому що немає логотипа.
Ніхто не знає.
І це так тупо, тому що вони витратили кошти, знайшли дівчат, але вони ходять і привертають увагу, але бізнес value від цього ноль, тому що ніхто не зрозуміє, що це за бренд. А то, що вони там роздаточки, ніхто не бере роздаточки. Тобто думайте, як smart використовувати бренд свій. А по-друге, блін, роздавайте людям щось корисне. Якщо вони можуть, да, що вони можуть, не знаю, відкривашку, запальничку, щось таке.
Щось прикольне.
І знову ж, подивіться, що всі роблять, і не робіть цього, зробіть щось своє. Тому що мені здається, коли всі думають: "О, треба стенд, ну зроблю як всі стенд, о, треба мерч, зроблю мерч як всі". Ну, типа, ну come on, це 2024 рік, а минулий би 2023, і досі є люди, які там дарують, я не знаю, там павербанк, Или там бутилку, пляшку якусь. Ну come on, пляшка, ну то ж всі дарують. Вигадуйте щось прикольне. І це не обов'язково має бути мерч. Може, якась така дрібниця, але яка буде робити big difference, тому що ти її береш в руки і ти це цінуєш.
Яка залишилась з тобою просто так.
Так. Я когда, не знаю. І подумайте про це, це має бути прикольно. Знаєте, що даруйте? Я придумав пораду, я так люблю. Я знаю, що це українці це знають, я так люблю Атоксіл. Атоксіл, це, знаєш, це банановий гель. Знаєш, що таке? Це абсорбент. Він продається в суше. Знаєш, що таке суше? Це як упаковка кави Нескафе в стіках, але це аптечною мовою називається суше.
Давай.
Оце в жовтій стіки Атоксіл, і там внутрі банановий гель, який абсорбент. І ти скільки ти не пив, ти перед сном випиваєш два атоксіла, і в тебе зранку немає похмілля.
Нічого.
Ось забрендуйте Атоксіл, привезіть з України, просто ти його ніде в світі не знайдеш. Він продається тільки в Україні. Ось брендуйте Атоксіл і роздавайте стільки Атоксіла людям на конференціях.
Класна ідея.
Вони вам будуть ноги цілувати за це наступного дня, я вам кажу.
Залишився лише один атрибут мільйонерського життя. Каву в пустелі випили, а захід сонця там не зустріли. Instagram 1win Partners цього не пробачить. Треба їхати. Дубай – це, звісно, про розкіш, але, по суті, чим я займалась? Прогулялась, відвідала кафе, побувала в музеї, прогулялась торговим центром та зустрілася зі своїми друзями, щоб повечеряти. А якщо ви хочете, щоб така розкіш опинилася у вас під телеком, вам потрібно підписатися, поставити лайк та написати коментар. Що для вас є Дубай, сама його суть та чому? З вами була Лера, залишайтеся на каналі, тут буде ще дуже багато цікавого. Красуня, скажи, будь ласка, на що лєш? <laughs> А які вертикалі залетять у 24-му році?